Громадський бюджет на дитячі мрії охопив дванадцять територіальних громад в Одеській, Полтавській та Івано-Франківській областях. Серед переможців – Ворохтянська територіальна громада, для якої це перша участь у міжнародному проєкті.
Коли вже наша громада стала одним з переможців цього проекту, то для нас така була ейфорія. Насправді ми були дуже задоволені, раді. Дуже важливо, що все ж таки DECIDE вчить нас, владу місцеву, в багатьох питаннях, тому що ми все ж таки десь, ну, в певних моментах обмежені. Ми не можемо бачити тих освітніх проблем, які є. От DECIDE нам вказує на ці освітні проблеми і допомагає нам їх вирішувати. Комунікація між нами, влада, вчителі, педагоги, школярі. Оцей такий трикутник, який робить ефектні речі, які дозволяють розвиватися всім. Проект ми впроваджувалися ми на умовах співфінансування. Там було у нас двісті сорок дві тисячі, тридцять відсотків, якщо не помиляюсь, від загальної вартості, все решта було покривалося проектом DECIDE.
Співпраця почалася з написання стратегії освіти Ворохтянської громади. Була створена робоча група, були залучені ментори з Івано-Франківська від проекту. Разом з ними ми розпочинали цю нелегку, але дуже важливу для громади роботу. Станом на сьогодні стратегія успішно написана та затверджена Ворохтянською сесією. Дякуємо проекту, тому що це вже вийшов такий стратегічний важливий документ для цілої не тільки освіти, а й для цілої громади.
Загалом Ворохтянська громада отримала змогу реалізувати тринадцять проєктів, дванадцять по програмі «Шкільний громадський бюджет» та один міні-проєкт курсу за вибором «Навчаємось жити в громаді». У Ворохтянському ліцеї навчається близько шестисот учнів, тому тут вдалося реалізувати аж десять проєктів. Один із них – це створення лаунж-зони.
На самому початку все було досить складно, тому що було багато різних думок, і ми не могли якось це зробити в одну композицію, але в кінці кінців ми дійшли згоди, і ось яка в нас вийшла згода. Мені дуже подобається ця лаунж-зона, тому що тут можна прийти, відпочити, пограти з друзями.
Це у нас світлове обладнання від проекту DECIDE. Отримали мікрофонні стійки, мікрофони і стійку для документів. Тобто тут у нас ведучі, зазвичай вони тримають мікрофон і там проводять різні заходи. Колонки, вони у нас використовуються на кожному заході, вони у нас підключаються спільно з апаратурою шкільною і використовуються як одна аудіосистема. Ну і, звичайно, головним атрибутом, напевно, є дим-машина, яка е, дозволить нам зробити вечірки більш такими, знаєте, крутішими, особливо з світомузикою це поєднується і дуже, дуже у нас атмосферно.
Трохи надиміли.
Також учні створили ще один не менш масштабний проєкт курсу за вибором «Креативний коридор».
Е, Я дуже щаслива, що в нашій школі зробили ось такий коридор. Е, Саме на перерві тут е, цікаво прийти навіть пограти з подругою, коли немає чим зайнятися.
Перевага цього проекту в тому, що насправді ініціатива насамперед походила від учнів, а не від вчителів, як це зазвичай відбувається. Діти одного року навчання планували цей проект, повністю його прописували, формували кошторис. А діти наступного року взяли естафету, тому що фінансування надійшло з запізненням через початок повномасштабної війни. Якщо порівняти результат того, що було і що стало, то ми побачимо, як діти сказали, що наша школа, наш ліцей став схожим на американську. Коли вони зайшли вперше, вони були просто здивовані, наскільки все тут яскраво і наскільки їм цікаво тепер буде проводити перерви, наскільки комфортний тут простір.
Проект DECIDE, він дав нам такий ривок, який допоміг зрозуміти, що ми хочемо. Ми хочемо саме змінити школу. Мені найбільше запам'яталось те, що от потрібно працювати в команді і що потрібно закінчити справу, яку ти розпочав.
А ще завдяки співпраці з DECIDE Ворохтянський ліцей має власний осередок самопізнання.
Коли була задумка сама створення цього проекту, більш спрямування було на підлітків і старшокласників. Тому важливість створення цього проекту для того, щоб дитина могла сама занурити себе і задати питання собі, хто я, для чого я, що я роблю і яка я є особистість.
Реалізували також проєкт у бібліотеці «Навчальна полиця», закупили нові паперові та електронні книги, організували комфортне місце для читання.
Закупили багато різних книжок. На мою думку, не вистачало саме якоїсь світової класики, наприклад, книжка «Маленький принц». У нас її в бібліотеці не було. Ну і так само багато різних книжок. Вони цікаві і маємо надію, що всім, хто буде читати, всім сподобається. Наша команда дуже щаслива, що у нас вийшло це все реалізувати. Ми навчились працювати злагоджено, подавати цікаві ідеї, доходити до певного компромісу і просто працювати в команді. Тому наша команда задоволена результатом.
У Ворохтянському ліцеї також вдалося створити учнівське радіо, реалізувати відеонагляд, придбати спортивне обладнання та організувати навчання на подвір'ї.
Звичайно, що дуже хочеться, щоб ми знову брали участь в якомусь проєкті, тому що, по-перше, це є матеріальна допомога школі, це є навчання дітей, це навчання демократії, а за демократією майбутнє. Тому ми дуже раді в цьому проєкті брати участь і дуже дякуємо швейцарсько-українському проєкту DECIDE, що вони нас залучили до цього, тому що це є школа демократії для всіх, і для дорослих, і для дітей, і для, звичайно, для цілої громади.
Татарівська гімназія Ворохтянської територіальної громади теж взяла участь у проєкті. Їм вдалося втілити свою давню мрію та створити гірський простір і для навчання, і для відпочинку.
Новий простір нам дуже подобається. Ми навіть не чекали, що це зможе настільки нас зблизити, всіх здружити, адже це проведення часу в такій неформальній обстановці. У нас тепер навіть є ідея щодо проведення неформальних батьківських зборів, тому що набагато комфортніше себе почувають люди, коли ти сидиш на природі, в невимушеній атмосфері, ніж просто звичайно стандартно в класі.
Це у нас була спільна така команда: і батьки, і вчителі, і діти. І ми разом спільно працювали для того, щоб ну, на, насамперед зрозуміти, який ми хочемо проект і для чого він нам потрібен. А вже пізніше <laughs> намагалися це все втілювати, реалізовувати, писати. Ну, важко було навіть написати, тому що це для нас було новинка. Для того, щоб учні наші були активними, спортивними, ми обрали е, майданчик спортивний з тренажерами. Для розвитку творчих здібностей наших гімназистів ми вибрали е, театральна завіса. Це дасть можливість дітям і творчо працювати, і гуртки можуть працювати. Ми не могли самі це втілити в життя, тому що це є витратно. І цей проект якраз він нам так допоміг <laughs> надзвичайно, що ми це втілили якраз в життя. І це для нас дуже-дуже важливо.